Я тебе прошу, будь ласка, ти можеш хоча б зі спальні повиносити ті макарони і тушонку? Вова, ми спимо в кімнаті по-флотськи, Вова!
Чого ти на кипіш? Алло! Да, Серега. Що, в АТБ горох завезли? Розгружають уже, так? Значить так, а де, де? Харківське шосе, поворот на Лубни, ще й недалеко. Значить, а ну чекай, щас, нам горох треба?
Вова, ти що, за горохом зібрався їхати в Полтавську область?
Це горох! Не шафран, звісно.
Вова, ти божевільний, тобі треба до лікаря. Ти, ти з цією закупівлею, ти, ти ж чокнувся. Ти ж, ти ж вчора подумав, що на дорозі безкоштовно лежить оселедець в консервах. Ти ж додому три протитанкові міни притащив, Вова!
Да не оселедець. Ну, пригодиться. Алло, Серега, бери. Ні, дві багато. У мене і так всяка всячина тут в квартирі. Давай, одну фуру буде нормально. М. Так, а, горох є. Сода дома. Соль в підвалі. Мило на балконі. Шафран! У ванні. А куди дрова скласти? О! Завеземо до твоєї мами в квартиру, точно.
Вова, у мене у мами квартира двадцять вісім квадратних метрів.
двадцять вісім квадратних метрів – це площа. А помножити на два сімдесят висоту. сімдесят п'ять кубів дров влізе. А чим я заберу горох?
Так я не поняла, що вже з машиною?
Та нічого, в мене там просто повна машина розсипних сірників. Я не придумав, як двері відкрити, щоб не висипалися. М.
Вова, от просто цікаво, а от як ти їх засипав?
А, це... а як ти думаєш, а на що ми з тобою машину з люком купували? Наперед думати треба. М?
Боже, Вовочка, ну я не, ну невже ти не розумієш, що ти просто викидаєш гроші на повітря?
Так, не смій так говорити про партію кисневих балонів. Алло! Будьте здорові! Будьте здорові! Та боже, та будьте здорові! Я так розумію, що ви мені три мішка меленого перцю везете. Будьте здорові! О, Боже. Да, я чекаю, а будьте здорові!
Вова, нахріна нам три мішки перцю?
Війна! Якщо поперчити гарно гречку, її багато не з'їсиш.
Вова, все, ти мені отдаєш свій гаманець, гаманець, всі картки, і ти більше за покупками не ходиш.
Ніч.
Ти чокнутий, ти сумасшедший. Сюди.
На, сама ще пожалкуєш про те, що забрала ці.